Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ну що ж, я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. Сьогодні хотів би запропонувати вам до обговорення декілька тем. Але всі вони пов'язані з Україною. Ви пам'ятаєте, ми не так давно розмірковували на ту тему, що світ не україноцентричний. Але ви, як ви бачите, на сьогоднішній день від Америки до Європи, <laughs> від Китая там, до Австралії всі обговорюють питання України. Звичайно, це говориться не в ключі, як би більше допомогти Україні, щоб Україна швидше поставила крапку на цій Російській імперії, але все рівно світ став україноцентричним, ну, як мінімум, в інформаційному полі. І саме про це ми з вами сьогодні поговоримо, але ось в якому ключі. Є два цікавих дописи. Один із них написаний Ігалем е, Левіним, це офіцер ізраїльських спецслужб, ізраїльської армії, який брав участь в боях, але він є дуже таким цікавим е, блогером, аналітиком е, цієї нашої з вами війни. І я би хотів би цим з вами поділитися. А також допис свого знайомого з Інформнапалму Бурко, який теж непогано вміє робити аналітичні речі, і вони трішечки відрізняються. Але, звичайно, це не лише буде читанка з мого боку, але ми поговоримо також і про мою думку, а також власну позицію з цього приводу. Отже, пропоную вашій увазі наступне. Ігаль Левін пише, що США рятують Росію. Не нинішня адміністрація, а саме США рятують Москву з самого початку повномасштабки. Я і в двадцять другому, і в двадцять третьому році повторював і повторю це знову. Україні допомагають не за гарні очі, а тому, що кожен має свій інтерес. Інтерес США був не лише послабити Росію, але й зберегти її. Перше завдання вирішувала минула адміністрація, а другою, другим завданням займається нинішня адміністрація. Але це загальний вектор, він єдиний. Уявіть, що сотні Бредлі, Абрамсів, ті самі касетки, товсті ракети та інше озброєння пішли би в Україну, наприклад, влітку восени двадцять другого року, коли Зе Се У гнали росіян з-під Києва, Херсона і Харкова, коли ще не було проведено часткову е, мобілізацію, коли ще не набрали орди зеків і не придумали схему набору будь-якої, як то кажуть, гопоти за гроші, коли ще не було ліній Суровікіна, а українці були на куражі та на драйві. Правильно, це була би нова Цусіма. Але Штати давали вкрай обмежену кількість озброєння, розмазану в часі, щоб росіяни не програли, а українці поступово-поступово перемелювали їх. Демілітаризовували та утилізовували сімдесят-дев'яносто відсотків радянських запасів зброї. І ось коли армія Російської Федерації деграднула до рівня ішаків, штурмових «Жигулів», коли українці все частіше контратакують на фронті, зараз під Покровськом уже серія успішних контрударів і відбиття позицій. Коли удари в глибину Російської Федерації стають все більш болючими, коли на підході українська балістика поранена, але балістика, настав час це зупинити. Ну, так він говорить стосовно Сполучених Штатів. Україна не погоджується, тоді їй обрубують постачання та розвіддані. Тобто тепер надають Путіну безпосередньо пряму допомогу, поки не настала точка неповернення. Я місяць тому писав про зіскочити, тобто, що росіяни хочуть зіскочити з цієї війни з найбільшими дивідендами. Ну, це вже би мій коментар. І мені здається, це, як і раніше, актуально. Як на мене, у всьому цьому святкуванні пиздеця, лицемірства та дичини мета Києва все ж не дати Москві зіскочити. Довести все це криваве, перепрошую, блядство, започатковане Кремлем, до логічного кінця. Дати цим іскрам Клаузевіца перейти в режим інферно. І, мабуть, американці чудово це розуміють. І саме тому вже просто, не просто говорять про заморожування, а буквально про примушення до капітуляції України. І їм головне, щоб Москва таки хоч якось, але зіскочила. Ну, так це виглядає на думку Ігаля Левіна. Я з ним можу багато в чому погодитись. Ми з вами неодноразово говорили, що уявіть собі, ну окей, боялися нам давати весною зброю в двадцять другому році, бо не знали, чи Україна впаде за три години, чи за три дні, чи за три тижні. Але вже, ну скажімо так, дійшов рівень допомоги до виділення танків, літаків і так далі в обмеженій ось такій от кількості. Але цей рівень все-таки піднявся до цього, ну, до такого значення. І сьогодні ми бачимо, як все обрубується. Саме обрубується в інтересах Кремля. Так, я так вважаю, що це робиться в інтересах Кремля, точно так само, як обрубувалося в інтересах Кремля, е, скажімо так, незнищення росіян на правому березі Херсонщини. А вони все-таки вийшли. Так, ми, звичайно, говорили, що намагаємося бити по хвостам, але по хвостам бити і повністю знищити угрупування, перебивши логістику і Антонівський міст, це трошки різні речі. І це дало можливість росіянам перегрупуватися і далі продовжувати свої діяння, також зупинити можливості нашого контрнаступу і так далі. Ігаль Левін написав цікавий допис, але я хотів би ще декілька слів з його роздумів вам, так би мовити, наголосити. Отже, що ми маємо на даний момент? На даний момент ми можемо проаналізувати історію тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Я не буду зараз зачитувати цитати, але покажу вам невелику мапу. На цій мапі показані позиції Рейха сорок четвертого року. Ну, ми сьогодні вже можемо, звичайно, бути такі розумні і знати, що це вже був крах е, нацистської Німеччини в сорок четвертому році, їм, коротше, грозив триндець і так далі, і так далі, і так далі. Союзники висадяться, відкриють другий фронт, е, Совєтський Союз, Радянський Союз, значить, лушпашить по всім фронтам. Але уявіть собі, що таку мапу показали би людині, яка взагалі не знає історії. Що б вона сказала би? На чиїй стороні тут перемога? Ну, звичайно, на стороні Третього рейха. Чому? Так ви ж подивіться, війна далеко від кордонів Німеччини. У них є купа країн-сателітів, які допомагають економічно фактично е, вести війну проти Радянського Союзу. Правда? Але це була війна на виснаження. І саме війна на виснаження сорок четвертого року, е, вона почалася трішки раніше, після провалу Бліцкрига. Бо коли йде Бліцкриг, і про це пише Ігаль Левін, і тут я з ним погоджуюся, коли йде Бліцкриг, головне завдання яка? Якнайбільше захопити територій, розгромити збройні сили, сісти, як то кажуть, в столиці, підписати капітуляцію. І ось тут якраз території грають велику роль. І давайте пригадаємо, що саме захоплення, швидке захоплення великої кількості територій сорок першого року фактично могли призвести до бліцкригу е, нацистської Німеччини проти Радянського Союзу. Але після того, як війна перейшла у затяжний характер, все відбувається зовсім інакше. І питання переміщення лінії фронту на п'ятдесят кілометрів лівіше чи правіше при такому рівні бойових дій фактично вигра-, відіграє лише технічний характер, не головний. Тому що коли війна переходить на виснаження, території не грають ніякої ролі. І ось тут якраз ми можемо пригадати, що запаси колишнього Радянського Союзу росіянами використані дуже сильно, і вони вже перейшли штурмувати на ішаках, на мотоциклах там і так далі. Ми це все бачимо. Російські літаки не можуть вільно себе почувати на території, яку контролюють наші сили П П О. Так, звичайно, велика кількість ракет і всього іншого, що мають росіяни, сьогодні нам дошкуляють досить серйозно, але це іде війна на виснаження. І от у цій війні на виснаження США намагаються дати можливість Росії зіскочити. І як пише Ігаль Левін, і тут я з ним погоджуюся, вже на сьогоднішній день ми з вами говорили, що Трамп захоче більшого, окрім угоди. І він вже чітко, чітко висловлюється, що Україна має піти на територіальні поступки. А я хочу нагадати глядачам, що росіяни що захочуть? Запоріжжя, щоб ми залишили. Вони захочуть, щоб ми залишили, знову ж таки, віддали їм правобережжя і Херсон. Вони це захочуть. І Трамп сьогодні, говорячи, що хоче перевірити, наскільки українці готові на поступки, зупиняє нам військову допомогу.
Ви знаєте, пам'ятаєте, була історія про те, що був збитий літак еф шістнадцять. Так от він був збитий, як виявляється, як дехто пишуть дописувачі, що саме тому, що не відбулося розпізнавання свій-чужий. І цей ключик знаходиться не в Україні, скажімо так. При передачі цих літаків система розпізнавання свій-чужий не спрацювала, і наскільки стало відомо, що цей літак був збитий власними силами П П О. Я не знаю, я не є фахівець там в силах П П О, як воно працює, трішечки розбираюся, що система розпізнавання свій-чужий мала би спрацювати і Friendly Fire мав би не відбутися. Це загальне прийняте таке розуміння історії. Ну, але ми бачимо цю карту сорок четвертого року, і людині, яка знає історію, розуміє, що нацистська Німеччина буде, як то кажуть, розбита, розгромлена. А той, хто взагалі не знав би цієї історії, а просто подивився би на мапу, сказав би: ой, ні, ви що, Німеччина атакує, і вона, вона непереможна. Десь так сьогодні говорить Трамп про Російську Федерацію, що вони там громлять Україну і однією рукою виключаючи допомогу Україні. Ми маємо цю історію на сьогоднішній день, а я би хотів би з вами ще дещо обговорити. Ви знаєте, дуже відомий колумніст, який має свою колонку на Вашингтон Пост, Давід Ігнатіус, написав цікавий допис, який, знаєте, скажімо так, <laughs> демократія вмирає в темряві. А сама стаття називається, що Трамп вдарив кувалдою по Зеленському, і тепер настає найважча частина. Отут я вам якраз таки зачитаю, тому що тут дуже цікаво. Отже, якщо Трамп дійсно хоче миру, він повинен застосовувати батоги і пряники, увага, до обох сторін. Але підхід президента Дональда Трампа до дипломатії з кувалдою наблизив Україну до столу переговорів. Тепер настав час для Трампа почати різко критикувати Росію або втратити будь-який авторитет миротворця. Тобто, якщо Трамп лише сьогодні кувалдою б'є по голові Україну, то а що ж по відношенню до Росії? Так от, і пише цей колумніст, значить, дайте Трампу наступне. Він має рацію в тому, що настав час покласти край жахливій війні в Україні. І він також має рацію в тому, що Сполучені Штати повинні відновити відносини з Кремлем, щоб відігравати ефективну посередницьку роль. Але, крім цього, він окрилює її, мається на увазі Росію. Як сказав мені один соратник Трампа, з його зовнішня політа, політика схожа на джаз. Вона у вільній формі, без структури та постійної імпровізації. Це може врятувати життя або призвести до загибелі набагато і більшої кількості українців і росіян. Якщо вже так Трамп розмовляє про те, що він хоче, що гинуть люди, молоді люди. Але, чесно кажучи, для мене особисто, друзі, ну я відверто скажу, що оце от питання гинуть люди, так, з українського боку гинуть люди, а з боку Росії гинуть окупанти, вбивці, гвалтівники, ті, хто прийшли нас вбивати.
Так от, але тим не менше, так е, весь парадокс лежить в основі переговорів. Хоча президент України Зеленський обурився тиском Трампа, йому конче потрібне припинення вогню. Його сили втомилися і виснажені, і можуть почати підгинатися в найближчі півроку. Що стосується президента Росії Путіна, то він вітає обійми Трампа, але він не хоче припинення вогню, якщо воно не принесе йому перемогу, яку він не зміг здобути на полі бою. Ще раз наголошую, друзі, вже Трамп відверто заявляє, що потрібно поступатися територіями на користь Росії. Так от, дипломатичний порядок денний добре підсумував Кіт Келлог, генерал-лейтенант у армії у відставці, який виконує обов'язки посланця Трампа в Україні. Те, що ви бачите зараз, це термінові зусилля, спрямовані на те, щоб змусити обидві сторони сісти за стіл переговорів, щоб досягти мирного врегулювання. Посадити обидві сторони за стіл означає застосувати точки тиску та стимули, батоги та пряники, сказав він під час виступу в четвер у Раді з міжнародних відносин. Але поки що всі палиці отримує Зеленський. Минулої п'ятниці Трамп вдарив його під час матчу з криками в овальному кабінеті, і ця потворна сцена призвела до поступок, яких Трамп прагнув. Цього тижня Зеленський надіслав повідомлення з пропозицією припинити повітряні та морські атаки на Росію та негайно підписати угоду, яка дає Сполученим Штатам частку мінеральних багатств України. І він поскаржився на прикру, на прикрий скандал, що вийшов в Білому домі. Україна готова сісти за стіл переговорів якнайшвидше, сказав він. Гаразд. Путін, а ти? Після телефонної розмови Трампа дванадцятого лютого Путін і його емісари посміхнулися. Вони сказали, ми готові до переговорів з Україною, щоб допомогти досягти миру, заявив міністр закордонних справ Лавров. Росія і Сполучені Штати розпочали дипломатичне перезавантаження вісімнадцятого лютого в Ер-Ріаді. Росія щойно призначила своїм послом у Вашингтоні Олександра Дарчієва, досвідченого дипломата, який отримав солідні оцінки від американських чиновників. Цією морквою Путін ласує вже місяць Трампа. Так, саме, що Росія готова, лише слова. Але цього тижня Кремль, рап, Кремль раптом почав звучати агресивно. Пропозиція Великої Британії та Франції надати війська для сил стримування після припинення вогню викликала неприємну критику з боку Лаврова. Ми категорично не потерпимо таких дій, сказав він. Перебування європейських військ в Україні означатиме офіційну та неприховану участь країн НАТО у війні проти Російської Федерації. І якщо Трамп не планує тотального продажу Москві, на жаль, це завжди можливо, настав час для американського тиску на Путіна, пише е, колумніст, щоб зробити ці переговори справжніми. Келлог, схоже, запропонував попередній перегляд у четвер. Ведуться агресивні рухи адміністрації щодо застосування точок тиску на росіян. Ми навіть знаємо, що Ліндсі Грем зареєстрував цей законопроект, щоб додати там санкції проти Росії. Але, ви знаєте, сьогодні Росія вже розбиває вщент, ну це вже мої дом, до, домисли, скажімо так, це не стаття, але сьогодні вже Росія розбиває вщент всі мрії Трампа закінчити цю війну. Бо Трамп що говорив? Припинення вогню, а гарантії безпеки на європейських партнерах. І, в принципі, питання е, іноземних військ на території України Трампа влаштовує, аби ж це не були американці. Американці взагалі Трамп хоче забрати з території Німеччини і перевести їх в дружню до Росії країну Угорщину, а тим самим в Європі, Європу залишити без присутності своїх е, військ. Ну, коротше кажучи, сьогодні ми бачимо ці історії, я не буду далі там зачитувати, ну, суть, суть така, суть зрозуміла. Всі батоги поки що дістаються Зеленському і Україні, а Путін і Москва отримують лише пряники. Мало того, вже відверто глузують з заяв Трампа щодо мирного врегулювання в контексті іноземних якихось військ на території України. Ну, що ми бачимо? Ми бачимо цю історію, як мінімум, можна буде продовжувати, але, але я ж обіцяв сьогодні ще один допис, який мені дуже сподобався, і, значить, про що пише мій товариш? Він пише, що враховуючи, наскільки підло і антиукраїнськи веде себе адміністрація Трампа щодо України, то ми б порадили би українським політикам не поспішати з ними підписувати якісь договори про ресурси, бо вони все одно нас кинуть. Використають, підставлять і продадуть росіянам. А на тлі такої геополітичної невизначеності, коли союзник став фактично грати за ворога і допомагати ворогу, треба розглянути варіанти не тільки поглибленої співпраці з Європою, увага, але і з Китаєм. Китай, якщо його зацікавити, може стати для України більш надійним союзником і постачальником озброєнь. Навіть якщо Китай не буде постачати нам свою бронетехніку, а просто заблокує росіянам постачання комплектуючих для дронів, то це вже дуже сильно вплине на спроможності росіян воювати і тиснути на фронті. А на фоні того, як Путін з Трампом фактично злились у екстазі, тобто Путін качнув маятник зближення Р Ф з С Ш А, а сам Трамп хоче, щоб Росія стала його союзником в боротьбі проти Китаю, то Європі та Україні слід переконати Китай, що в його ж інтересах розвалити цей американо-російський тандем та зіграти рішуче на випередження. І від розпаду Р Ф Китай виграє більше, ніж від її збереження. Якщо С Ш А бояться розпаду Р Ф та всіляко прагнуть зберегти Росію е, великою, то і для України, і для Європи, і для Китаю розпад Р Ф буде найкращим геополітичним сценарієм в безпековому, в ресурсному плані також. На уламках розваленої Росії, яка має понести справедливе покарання за свою агресію проти сусідніх країн, може простягнутися великий шовковий шлях в Європу. А С Ш А при Трампі фактично здали Україну, тому шукати нові геополітичні важелі та союзи – це наш шанс вижити і перемогти. На це написав Роман Бурко з Інформнапалма. І тут я, ну скажімо так, не зовсім погоджуюся з товаришем по одній простій причині.
Я вважаю, що ще не вичерпані всі можливості для перемовин США, але маятник у бік Китаю, якщо він піде відкритими такими заявами, діями і так далі, може зіграти дуже погану роль. Бо, бо ресурси наданої військової допомоги Україні, вони вичерпуються. Ремкомплекти і все інше також дуже сильно потрібне. Сполучені Штати можуть це все призупинити і зупинити, і взагалі заблокувати. Ну і це буде дуже таким не зовсім приємним для нас сюрпризом, а я тільки ще хочу наголосити, нікуди не ділися погрози відключити Starlink. І це теж дуже сильно буде впливати. Я вже не кажу про системи наведення, супутників, розвідок і так далі. Такий реверанс робити в одиночку з боку України, це було би, ну, мені здається, катастрофічно. Так, саме катастрофічним. Тому що давайте не забувати, ще не розвалився НАТО. Хоча, в принципі, Ілон Маск вже говорить про те, що американці мають вийти з блоку НАТО, ну і далі по тексту. Е, зараз дуже багато новин, там Німеччина тепер думає, чи варто їй купувати американські літаки еф тридцять п'ять, якщо ключик від їхньої працездатності буде знаходитися в руках у Трампа, чи у МАГа і так далі, чи у Маска. Ну, тому що ви знаєте, що є певні системи, які можна відключати дистанційно. Так от, США себе показує ненадійним союзником, і багато сто країн Західної Європи це вже починають розуміти. Хоча, в принципі, заява е, на нового фактично канцлера Мерца говорить, що ми маємо бути єдині разом з США. Ще раз наголошую, дискусія є досить така контроверсійна, як на даний момент дійсно не своєчасна в контексті підштовхування наших довбнів е, зробити різкий крок у бік Китаю. Ну, побачимо, як би там не було, Україна в будь-якому варіанті сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. Слава Україні!